Вітаємо в ефірі програма «Мальована історія України». Ведучий Leonid gapeev. Ви бачите в ефірі таку класну книжку. Автори брати Капранови підготували її два роки, працювали над джерелами, створюючи текст, вигадуючи мальовані сюжети, будуючи пантеон героїв. Треба сказати, що кінцевий результат несподівано виявився значно простішим і яскравішим, ніж первинний задум. Бо хотілося просто сплести в одну тканину відомі факти, але потім з'ясувалося, що вони не зв'яжуться, а потім знайшли втрачені нитки, заховані у чорних дірах, навели різкість на білі плями. Проте не шукайте в книзі історичних відкриттів чи екстравагантних модних теорій. Весь виклад базується на фактах, на які спирається історична наука, які підтверджені першоджерелами. Насправді, мені особисто припало до душі, знаєте, на що я звернув увагу, що ця книжка, своїми словами тепер скажу, ця книжка, вона має такий задум, щоб читачі мали такий, знаєте, діалог поколінь, щоб діти і батьки спільно вивчали українську історію, тому що сьогодні вона є не лише в шкільній чи університетській програмі вітчизняної освіти. Головне, щоб не тільки ми отримували свої оцінки, заліки студентські чи там оцінки під час шкільного життя, то важливо, але то, я думаю, не головне, то лише тільки перші кроки такого етапу дорослого життя. Варто переосмислення робити, те, що нам запам'ятовується крізь роки, те, що ми можемо згадати, переосмислити, подумати знову над тими чи іншими фактами, подіями історичного життя України. От, якщо в такому контексті це робити, то буде набагато цікавіше, глибше, змістовніше, чи не так? І мені така думка сподобалася від братів Капранових, що написано в передмові, що діти і батьки мають спільно вивчати історію, навіть взаємно консультувати одне одного. Якщо матеріал цікаво викладений такою простою мовою, навіть такі класні тут є ілюстрації, навіть я знайшов такі, як комікси, то якщо діти будуть читати в такому легкому стилі, але дуже змістовний матеріал, це набагато краще сприйматиметься. І так само для батьків. Діти можуть не тільки звернутися за допомогою, за порадою, з запитанням до своїх батьків, як більш освічених громадян, що цілком закономірно, але при цьому Е, діти можуть зі свого боку проконсультувати дорослих. І це цілком нормально. І не треба цього якось боятися, недооцінювати, навпаки. В деяких моментах життя сучасна молодь може багато чого розповісти і передати таку естафету творчості дорослому поколінню. І це цілком нормальне явище. Треба просто вміти створити оцей діалог поколінь. От, власне, ця книжечка – це прояв діалогу поколінь. От коротко двома словами, можна так сказати. Дякуємо Острозькій академії за такий класний подарунок. Естафета творчості, читання і дослідження цієї книги передається в рубриці «Громадянське суспільство» громадської організації «Психокультура» Андрію Івановичу Халіну, досліднику психології не тільки, тому що сучасну історію треба досліджувати неупереджено, змістовно, креативно. Дякуємо за увагу.